Єдина гарантія змістовна, справжня, в повному сенсі цього слова, хоча вона не була гарантією, це була за три роки, які я маю честь захищати Україну в лавах Збройних сил, це були слова пана Вереса, який в одному з інтерв'ю відповів тим, хто каже: «О, я не поїду захищати Україну на фронт, коли московити дійдуть до мого двору, тоді я піду воювати». І отут прозвучала єдина можлива на війні гарантія. Коли московити будуть у тебе у дворі, сказав пан Верес, за щоку ти візьмеш в прямому і переносному сенсі. Все, що треба знати про гарантії в житті взагалі і війську, і війні зокрема. Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Зараз є чудова нагода стати одним із членом полку К два, команди К два, там купа різноманітних посад, батальйон зріс, доріс, еволюціонував до полку. Є чудова нагода стати частиною цього об'єднання. Цього об'єднання, про що зараз публічно це звучить, це оголошується. І, з-поміж іншого, через мене я напряму приводжу людей в ремонтну роту цього полку. У, щоб ви розуміли, щоб ви розуміли, краще розуміли, я, щоб потрапити в К два в попередній бригаді, ну, там реально такі номери мочив, що кому розповісти, ну, люди просто не повірять. Реально, там було все на світі. Там були всі розвідки світу, Служба Божа України, штурмова рота, В Л К, все. Там все було. Я ж кажу, просто я маю щастя, що там був тверезий, адекватний побратим, очевидець, який у подальшому колись там зможе <laughs> мої слова такі підтвердити або спростувати. От. У вас зараз там через армію плюс це все спростилося, бо коли, ну, я переводився, ну, перевестися це було фантастика, це був розрив мозку. Просто ті, кого випускали з бригади, так, ну, на них дивилися, як, ну, тисяча, раз на тисячу років зірки стали в ряд. Зараз <clears throat> ви маєте змогу там через армію плюс набагато простіше перевестися до цього підрозділу. Вже люди через мене звертаються, вже залучаються, вже звертаються до тих осіб, куди я переправляю, хто компетентний у цих питаннях. <clears throat> Ті, хто перед тим, роки, місяці перед тим зверталися до мене, я їх там з листування беру, освіжаю дані, коли актуально переспрямовую. Проте, і кількість вакансій насправді швидко зменшується. Я щиро і дуже вас запрошую звернути дуже велику увагу цьому аспекту і скористатися цією унікальною нагодою. Реально унікальною нагодою.
Разом з тим, дехто в коментарях там <clears throat> мені пише про гарантії. Які є гарантії, що з ремонтної роти мене не відправлять в штурмовики? І я там, ну, людині коротко пишу, що в житті взагалі і на війні зокрема, і особливо у чоловіка на війні в Україні проти московитів, загарбників і окупантів одинадцятий рік війни, гарантій в принципі не існує. Жодна адекватна людина, яка поважає себе, своє слово і тебе, з ким розмовляє, вона тобі в принципі не може дати жодних гарантій, окрім тієї, яку я озвучив на початку відео. <clears throat> І ці люди, ну, пишуть: о, о, я не хочу, щоб мене обнулили. Мені це, от реально, я просто уявляю, як такі особи, їм в дитинстві кажуть, там, батьки, ти підеш до дитячого садку. Я піду до дитячого садку, тільки якщо ви мені гарантуєте, що я дорогою не впаду, не заб'ю коліно. Дайте мені гарантії, гарантії мені дайте! Потім вони йдуть до школи. І батьки їм кажуть, ви до школи підете, треба йти до школи. Вересень місяць, будь ласка, ти вже нас втомив, іди соціалізуйся, набувай там ознак члена суспільства, навчайся, ми вже теж хочемо трохи від тебе відпочити, так, вдома. О, я піду до школи, тільки якщо ви мені гарантуєте, що в громадському транспорті мені не наступлять на ногу, і що я не впаду, не заб'юся, що в школі мене не образять, що я не впаду зі сходців, не травмуюся, що дорогою на мене не впаде рекламний банер, не накакає голуб на мене. Гарантії! Дайте мені гарантії! І тоді я піду до школи. Я буду найкращим учнем. І ще гарантуйте, що там не будуть мій емоційний стан псувати, поплюжити, мордувати, вганяти в депресію, знущатися з мене, що не буде конфліктів з однолітками, з цими, як їх там звуть, що самостверджуються тринадцять-п'ятнадцять років, так, хто там вони там, акселерати, я не знаю, всілякі там слова, так? І тоді я піду до школи. Гарантії! Дайте мені гарантії! Ви ж, я піду до вишу, тільки гарантуйте мені працевлаштування, гарантуйте і гідну заробітну плату. Гарантуйте! І тоді я піду. Я піду, я буду навчатися, я, я потужно виступлю. Я, в мене буде золотий диплом, тільки гарантуйте мені. Гарантуйте. А потім вони звертаються до дівчини. <clears throat> І кажуть, дівчино, дівчино, дай потірбати твою печерку. А дівчина каже, а я тобі дам потірбати печерку, тільки ти мені гарантуй, що ти спроможешся мене вдовольнити. Гарантуй мені потрійний сквірт!
Давай! Гарант! Пошукач гарантів! Гарантуй! Гарантуй потрійний сквірт! Гарантуй, що ти, коли пукнеш, не побіжиш труси прати! Гарант! Що ти взагалі можеш в цьому житті? Ти не уявлення не маєш, чи прокинешся ти завтра. Всі, хто тобі щось гарантують, це ті, хто тебе нагинають, ті, хто на тобі заробляють, ті, хто хочуть з тебе нажитися тут і зараз. Гарантувати тобі можуть. Арестовичі Альоші. Два-три тижні. Тобі можуть гарантувати кролики різні, сука. Куля в лоба! Гарантую! Завтра підемо! Якщо куля в лоба! Гарантую! Куля в лоба! Тобі можуть гарантувати! Московити тобі можуть гарантувати! Будапештський меморандум тобі може гарантувати! Геополітика сучасна! Всі тобі гарантують все! І воно не буде вартувати взагалі нічого. Ну, реально у тебе вистачає мозкових клітинок, щоб написати мені коментар в соціальних мережах, і їх не вистачає, щоб зібрати раму, що в цьому житті гарантії в принципі неможливі, на війні зокрема. Ти башляєш бабло! Ти платиш чуваку за гарантії, а чувак завтра сидить. Сидить! Чому він сидить? Та тому що він у тебе гроші взяв і дав тобі гарантії сім років. Поїхав, дякуємо. Де твої гарантії? Де твоя десятка зелені? А, дайте мені човен, я буду долати тису. Гарантуйте! Гарантуйте, що коли я подолаю тису, за кордоном у мене буде файне життя. Гарантуйте! Тобі гарантує людина, прилетів кап. Винесли ногами вперед. Всі гарантії. Які, сука, гарантії? Це війна! Уявлення не має ніхто. Де він буде завтра? Про які гарантії мова? Чоловіче, розуй очі! Набудь для себе певності, що ти можеш гарантувати. Ти гарантуєш, що коли ти пукаєш, пукнеш наступного разу, ти не обгадиш ляшки. Ну, про які гарантії? Які ремонтні роти, які штурмовики? Сидять, уявлення не мають, не знати яких там, чому, де, і тільки думають, що сидять з чотирнадцятого року. Тут люди потирають долоньки, як мухи на лайно, і думають, як би його сюди заманити, заманити обіцянками, гарантіями. А тут обнулити! Відправити в штурмовики! Нема більше штурмовиків! Чекаємо на тебе! Пошукача не знати де гарантій!
Світ клином на тобі зійшовся, хлібом не годують, дай тебе обдурити, обманути, використати і виконати, і обнулити. Фу, бредота. Реально бредота. Ну, я щасливий. Я щасливим, я би їм давав, отаким, хто таке лайно пишуть, я би, ну, давав гарантії. Давав гарантії, що тебе відправлять штурмовики. Ну, я тобі гарантую. Насправді ні. Насправді не відправлять нічого, я не гарантую. Але їхній оце ідіотизм у суміші з абсолютним нерозумінням світобудови і боягузтвом, ну, це в перспективі конкретно вказує на те, що це буде ненадійний партнер. У війську, в тилу, ближче до передку. На передку нема різниці. Там може бути кожен з нас, тому що кожен воїн України – це базово за замовчуванням піхотинець і крапка. І я свого часу собі виборював і виборов повну придатність, коли ще була дійсно обмежена, саме з чудовим усвідомленням цього. І коли мене в тридцятій бригаді відправили в штурмову роту, я приїхав, сказав: окей, хлопці, дивіться, я готовий, погнали. Фу, бредота, чесно. Не пишіть мені таке лайно. Шукайте, я ж кажу, гарантій шукайте де завгодно, окрім екосистеми Добрий Рембат. Тому що одна єдина гарантія звучала на початку відео, я вам її повторю свого часу. Пан Верес, <clears throat> командир полку К два, сказав, конкретно відповів тим, хто, повторюся, каже: о, я не піду воювати зараз, от коли московити будуть у мене в дворі, от тоді прокинеться сила тисячі мечів в мені. І ти візьмеш за щоку в прямому і переносному сенсі. Це тобі гарантія. Перша і остання, і єдино можлива. Дякую всім за увагу. Я поїхав працювати разом з моїми побратимами без жодних гарантій будь-чого. І без цих гарантій ми працюємо, перемагаємо з найадекватнішим командуванням, яке я наживо, з яким я наживо взаємодіяв за неповні три роки в, у війську, у захисті України від московитів, загарбників і окупантів. Ми всі люди, не все, не в усіх баченнях, очах і поглядах бездоганне, якщо бездоганність в принципі досяжна в цьому світі. Проте, повторюся, з, я з чималою кількістю воїнів взаємодіяв Під час захисту України від московитів, загарбників і окупантів продовжую це робити на сьогоднішній день. І <clears throat> мені не соромно запрошувати людей в полк К два взагалі і в ремонтну роту зокрема, тому що, повторюся, все пізнається в порівнянні. І в порівнянні командування цього підрозділу таке, якого варто дошукуватися і триматися станом, принаймні, на сьогоднішній день, це грудень двадцять четвертого року. Ось моя позиція, моє бачення. Всім дякую за увагу. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.